Ти скіф-степовик у лев'ячій шкурі, ти русич великий, боронитель Русі, незламний, як меч, по своїй натурі тебе шанували й боялись усі. Ти вільний козак, як вітер нестримний землею пронісся та зброї не склав, немов характерник, неначе причинний по сто разів падав та завжди вставав. Ти хижий повстанець з Холодного Яру, ти вийшов героєм з-під, з-під знищених Крут, пройшов крізь вогні, маківки й базару, повстав у Карпатах, не стерпівши пут, пройшов всі катівні і холод Сибіру, ти вижив у голод, без хліба й води, не втратив надію, лиш зміцнював віру, як спогад лишились на тілі сліди. Ти знищив нацизм разом з комунізмом і волю здобув під гімн бойовий, чоло порубцьоване кривавим трагізмом. Ти є українець, ти вічно живий. Дякую.